Доброго ранку, шкільна родина! Сьогодні особливий день, 1 вересня, день, коли ліцей знову наповнюється дитячим сміхом, гомоном і світлими надіями.
Цей день особливий для кожного з нас. Для вчителів це мить зустрічі з учнями, для батьків ще один крок їхніх дітей до дорослого життя.
А для першокласників перше знайомство з ліцеєм і метрошколою, яка стане їхнім другим домом.
Наш народ боронить свободу і незалежність. І сьогодні слова гімну звучать особливо сильно, як клятва наступним поколінням жити і перемогти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми радіємо початку нового навчального року, але в серцях наших світла пам'ять про тих, хто віддав своє життя за Україну. Вшануймо їх хвилиною мовчання.
Кожна велика справа починається зі слова наставника, керівника, лідера. У нашому ліцеї є людина, яка об'єднує всіх нас, надихає та спрямовує у правильному напрямку.
Саме завдяки її мудрості, турботі та праці ліцей живе, розвивається і впевнено крокує вперед. Слово для привітання надається директору ліцею Товстолух Валентині Миколаївні.
Дорогі діти, вчителі, шановні батьки, від щирого серця вітаю вас із Днем знань, з початком нового навчального року. 1 вересня завжди особливо для тих, хто вперше із хвилюванням прийшов на поріг нашої школи. Це наші першокласники. Дорогі діти, сьогодні для вас все вперше. І перший дзвоник, і перший урок, і перша вчителька, яка з радістю поведе вас у подорож країною знань. Захоплюючих вам уроків, гарних шкільних друзів та успіхів у навчанні. Не менш важливим це свято є і для наших одинадцятикласників. Майбутні випускники, цей день є для вас початком фінішної прямої і наполегливої праці, серйозної підготовки до вибору професійного шляху. Тож впевнених кроків вам до високих результатів на національному мультипредметному тесті. Будьте гідними, гідними громадянами нашої держави України та нашого незламного Харкова. Слова безмежної вдячності висловлюємо і вчителям. Ви надзвичайно працелюбні, творчі, компетентні фахівці. Ви є прикладом чуйності і невтомності, терпіння, відповідальності. Здоров'я вам, шановні педагоги, добра і благополуччя, родинного тепла. Дякуємо за вашу нелегку, але сумлінну працю у цей непростий час.
Шановні батьки, спасибі, що ви приділяєте таку велику увагу своїм дітям, що ви ділите зі своїми дітьми радість зустрічі з нашим ліцеєм. Бажаю вам добробуту, стабільності, терпіння і злагоди. Будьте опорою для нашого ліцею та наших рідних діток. Зі святом всіх! Нехай цьогорічний 1 вересень буде сонячним. Нехай він несе добрий настрій у кожну школу, у кожну українську родину. Успішного всім навчального року, міцного здоров'я, щастя, миру і тепла, хорошого настрою на весь навчальний рік. З початком нового навчального року!
І ось настала хвилююча мить. На наше свято завітали ті, для кого сьогоднішній день особливий – наші першокласники.
Вони хвилюються, адже вперше стоять перед такою великою аудиторією. Але їхні віршики найщиріші та найтепліші. Запрошуємо першокласників до виступу.
Таке велике сьогодні свято. Радіють мами, бабусі і тата. Он сьогодні перший раз зустрічає метро школу нас.
Ціле літо я чекала, кашу їла, підростала, щоб портфель не був великий, не спадали черевики.
Будем гарно ми навчатись, є для цього все у нас. Не дарма ж нас будуть звати всі у школі перший клас.
Обіцяємо вчитись справно, лав на уроках не ловить, поводитись та завжди гарно, а ми ту школу наче рідний дім робить.
Ми найменші та завзяті, гірногінні пишачки, будем труднощі долати і навчати залюбки.
Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас, зустріча шкільна родина. Де до тебе перший клас?
І знову осінь, і знову вересень. Кожен вересень, як і кожна осінь, як і кожна година, як і кожна хвилина, кожен день неповторні. І я вам бажаю, щоб цей навчальний рік для вас теж був неповторним, щоб у вас було більше яскравих моментів, приємних сюрпризів, і щоб ви завжди отримували задоволення від того, що ви робите. А кожен день нехай буде у вас щасливим і мирним.
Вам вже хочеться зустрітися зі своїми давніми друзями чи знайти нових? А можливо, хочеться відчути радість від нових відкриттів, успіхів і перемог? Це все обов'язково буде в новому навчальному році. Тож вперед до здійснення мрій!
Бажаю всім благополуччя, міцного здоров'я, прагнення до нових знань. Нехай навчальний рік буде мирним і всі наші мрії і бажання стануть реальністю.
Вони, мов крила нашого ліцею, що вже готуються злетіти у широкий світ. Вони пройшли довгий шлях від першої парти до останнього дзвоника. Кожен їхній день у стінах ліцею був кроком до дорослого життя.
І для них це свято особливе і хвилююче, адже воно стає останнім у шкільному колі. Попереду нові мрії, великі плани, а головне відповідальність за своє майбутнє і майбутнє країни.
Випускники — це гордість нашого ліцею, це приклад для молодших учнів, це наші надія і віра у щасливу Україну.
Тож вітаємо їх! Слово мають наші випускники.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній шкільний рік.
Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата і хлопці, уперед! Час від нас натхнення вимагає.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів в перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
Ми тут навчилися дружити, пізнали, що таке добро і зло. Ми тут навчилися жити, і всім нам дуже повезло.
Що у нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде. Це краще місце на землі.
11 років тому ми стояли на вашому місці. Вам пощастило потрапити до ліцею, а тепер він стане вашою другою домівкою.
А зараз ми хочемо розповісти вам, як ми будували свою шкільну піраміду життя.
У першому класі ми навчилися мріяти.
У другому класі ми навчилися довіряти одне одному.
Третій клас став для нас роком творчості. Ми малювали, клеїли, виготовляли різні вироби.
У четвертому класі ми закріпили всі свої вміння, отримані в початковій школі.
До кінця п'ятого класу ми зрозуміли, що тільки вміння творити добро є запорукою вірної дружби.
У шостому класі наша дружба стала ще міцнішою.
В сьомому класі ми почали брати участь у районних та обласних змаганнях та олімпіадах і радіти першим перемогам.
У восьмому класі наша дружба почала переростати у більш романтичні почуття.
Дев'ятий клас. Пора перших іспитів, а це означає, що до них треба ретельно готуватися.
В 10 класі ми зрозуміли усю відповідальність за свої вчинки.
У цьому навчальному році ми б хотіли скласти НМТ на високому рівні та вступити до закладів вищої освіти.
Шановні першокласники, ми вже майже добудували свою шкільну піраміду життя. А вам ще потрібно довго йти під час навчання в нашому ліцеї.
І сьогодні ви вступаєте на першу сходинку цієї чарівної піраміди. Бажаємо вам успіхів на цьому шляху! Дзвінок у школі – це не просто звук, це початок нової дороги, нових знань і відкриттів.
І сьогодні цей дзвінок пролунає особливо урочисто. Право винести шкільний дзвінок надається учениці першого класу Чуриловій Софії та учневі 11 класу Чирві Сергію. Зустрічайте їх гучними оплесками. Наше свято першого дзвоника підходить до завершення. Сьогодні ми розпочали новий навчальний рік під знаком єдності, миру й віри у перемогу.
Увесь час урочистості поряд із нами був найвищий символ нашої державності та свободи – державний прапор України. Під його синьо-жовтими кольорами ми крокуємо у майбутнє, здобуваємо знання, зростаємо та мріємо.
Саме він нагадує нам про мужність нашого народу, про те, що кожен із нас є частиною великої української родини. І нехай у серцях кожного з нас завжди майорить цей прапор, як символ миру, сили і незалежності.
На цьому наше свято закінчено. Дякуємо за увагу! Усіх запрошуємо на перший урок у 2025-2026 навчальному році.